Десантно-штурмові війська Збройних сил України звільнили черговий населений пункт в Донецькій області. А ось так буде з кожною російською ганчіркою на українській землі. Слава Україні!
Черговий населений пункт на Донеччині. Частково ми оточили підрозділи противника, нанесли йому ураження. Противника велика кількість танків. В населеному пункті десь було около 10 танків, десь около 300 піхоти. Були бойові машини, артилерія, міномети, колективне озброєння. Підрозділи це були кадрові російські частини, танковий полк і мотострілецький полк. Після оточення частково успіху на лівому напрямку ми перерізали одну дорогу для відходу підрозділів, знищили декілька танків, велику кількість піхоти. Задача виконана, готуємося до виконання подальшого завдання.
По документам і луганські, і вояки, вони пополам діляться. Вчора двох знайшли, ви там бачили. Білорус молодий, а старіший 17 днів таки встиг прослужити на контракті.
І вже все, да.
Да, вже служився.
Пішов на дембель.
Ти заходиш в село, і люди говорять, слава Богу, аби було тихіше, ми вже не можемо. І вони правда ждуть, і хочуть, щоб ми дійшли, і якось було все спокійніше і нормально. Учора бабушка сказала, аби було все тихіше, хлопці, заїжджайте, живіть, от вам все, аби ви настроїли тут тишину.
Йде наступ, то основна робота — це осколки, є і кульові поранення, коли йде ближній бой. Ну, в цілому, на мою думку, можна сказати, що небагато роботи. Тобто, слава Богу, що хлопці як справлялись так, що не було якихось там сильно поранених.
Потягу.
Російських окупантів танк. По наших позиціях працював, але був пошкоджений. Ну, в принципі, якби, якщо навести тут лад, то можемо поставити в стрій. Да. Противник же самих. Ми якби їх надавили, от, і якби кулаком так нормально, і все. Тобто вони як відчувають силу, вони починають сразу задню включати.
Працювали з закритих позицій по ним, бувало в день відпрацьовували по 5, по 6 БК. Тобто працюємо, просто як завжди позорно втекли відсюди.
Нічого такого. Обичний день. <laughs> Сам я, можна сказати, місний тут, недалеко від сюди живу. Більше півроку на рідній землі я вже не був. Так що, звісно, приємно повернутися додому. Нарешті пішов здвиг, повертаю рідну землю.
Оце закидування пушечним м'ясом, заслон залишити перед наступ під час нашого наступу в кількості 30-50 військовослужбовців без зв'язку з якимось там стрілецьким озброєнням, які ми просто знищуємо і йдемо далі, для них порядки норми. Думаю, мобілізація сильного ефекту не принесе. З кожним днем ми нарощуємо свої сили. Смерть російським окупантам, слава ДШВ!